Вітаю! Це відео було записане для творчого завдання на тему «Культура під час війни». Воно складається з опитування, власної думки та висновків. Для цього відео я опитала 12 людей, давши їм три різні питання, що стосувалися теми культури. Що ж, глядімо, що вони відповіли. Перше питання. Назвіть 3 речі, з якими у вас асоціюється слово «культура».
Культура? Це, напевно, якесь мистецтво, якісь, знаєте,
Угу.
танці, народні там різні штуки, отаке щось.
Угу.
Вірші, твори, отаке всяке. Може, в мене асоціюється з культурою.
Культура у мене асоціюється з творчістю, душею і народом.
Живопис, музика і мистецтво.
Мгм.
Спілкування, музика, книги. Скоріш не книги, а література.
Культура в першу чергу асоціюється з вираженням якоїсь нації, якоїсь країни. Французи проявляють це по-особливому, іспанці по-особливому, українці по-особливому, латвійці по-особливому, латиші по-особливому.
Мгм.
У кожної країни, у кожної нації є щось своє, щось те, чого немає у інших. Наприклад, Україна дуже багата на розділи культур. Наприклад, от ти зараз знаходишся в Харкові, ти їдеш 50 кілометрів в сторону Полтави, і там вже інша назва дерунів, інший одяг національний, а різні вишиванки. Ну і це ж також культура, це також проявлення особистості, національної ідентичності.
Мгм.
Це мова, це творчість, котру роблять люди, і це релігія.
Музика, традиції та свята.
Культура як слово, що дуже близьке до слова мистецтво. Я думаю, це два поняття, які неймовірно тісно одне з одним переплітаються.
Мгм.
Культура як особиста поведінка окремих індивідів та груп осіб, та культура як поняття про країну та її народ.
Культура, я вважаю, мабуть, мистецтво, суспільство, а третє, навіть не знаю.
Швидше не побут, а життя.
Мгм.
Нехай буде так.
Так, ну, якщо речі, то чомусь одразу приходить асоціація вишиванка, культура, о, писанка ще і, може, третя річ.
Мгм.
Хай буде булава, як його, <chuckles> Хмельницького.
Не знаю, писемництво, архітектура і музика, напевно.
Вишиванка, оці такі старі хати, мазанки і пшениця.
Друге питання. Чи існує культура під час війни?
Звичайно, звичайно. Можна назвати, ну, зараз це може смішно звучати, но, допустимо, в українській війні культура, ну, можна сказати, більше почалась така мем-культура, я би навіть назвав.
Так.
Типу, там той же самий Пес Патрон, саме таке популярне, що було, це з псом Патроном.
Мгм. <chuckles> Так.
Ну, тобто, по-любому під час війни є якась там культура.
Обов'язково, це можна навіть не обговорювати.
<chuckles>
Існує.
Звісно, так.
Ну так. Культура існує завжди.
Культура під час війни – це зброя.
<chuckles>
Наприклад, наш ворог намагається сказати, що це культура вне політики, але в той же момент через неї нав'язує і когось вербує.
Хм.
Нав'язує, що типу у нас європейські стандарти, ми там это, ми хотим дружить і все інше. А насправді це не так. Насправді культура – це завжди була зброєю. У нашому випадку ми культурою показуємо, що ми існуємо і що нам потрібна допомога.
Мгм.
Мені подобається політика, яку ми зараз ведемо, в тому, що ми показуємо, що ми дійсно існуємо, ми дійсно живемо і будемо жити, якщо нам допоможуть.
Так, існує. І це дуже важливо, особливо під час війни, так як, наприклад, мова — це от саме той бар'єр, котрий показує, що ми — це не вони, і це самий важливий показник в цьому. Бо у нас мова одна. Коли ти розмовляєш українською мовою, ти зовсім по-іншому думаєш, у тебе зовсім інші асоціації з цим. А, Ти просто інша людина, коли ти розмовляєш саме українською, думаєш українською. Коли ти розмовляєш руснявою, ти думаєш, що там в тебе з'являються якісь старі думки, котрі тобі хтось сказав руснявою. От, наприклад, не всё так однозначно. І такого більше і більше. І тобто так, коли ти думаєш українською, в тебе такого немає. І тобто, це дуже важливе поняття мова. Або творчість. От люди поширюють нашу культуру через музику або роблячи якісь малюнки. Про музику. Вони роблять музику саме українською мовою, продовжуючи її там наступним поколінням, передаючи це якусь вони передають інформацію через цю мову, хто ми такі і тому подібне. Звісно, ще багато чого знаходиться в книжках, але зараз книжки, ну, відійшли на другий план. Але зараз замість книжок у нас є інтернет, в котрому найменше інформації. Просто туди треба цю інформацію додавати. Я думаю, все.
Так, звісно, існує.
Культура під час війни існує, і війна стає домінантною темою, яка впливає, власне, на цю саму культуру.
Звісно. Так. І крапка.
Добре. <laughs>
Да.
Так, це важлива річ, адже вона показує нашу різницю, нашу з ворогом різницю.
Так, навіть більше чим.
Останнє питання. Яка роль культури під час війни?
Підбадьорювання людей, там, робити, там, допомагати з армії, допомагати один одному.
Мгм.
Можна сказати, мотивація, я би навіть сказав.
Мгм.
Підтримка. Є розділ, є піхота, є підтримка. Підтримка — це там, наприклад, міномет криє, танк виїжджає. І в цю ж сферу підходить культура.
Мгм.
Ну, культура — це саме також і постачання.
Мгм.
Культурою в нашому випадку можна постачати нам набої, постачати 152-й калібр, постачати нові види зброї.
Мгм.
Ну, це просто підтримка в плані снабження.
Мгм.
Вона відіграє психологічну роль. Завдяки неї люди тримаються сильними, знаходять мотивацію далі жити, знаходять мотивацію боротись і захищати весь народ і творіння, що люди роблять під час війни. Я вважаю, що тримає загалом культуру, і от це важливий момент в плані
Країни.
Культура і під час війни, і без війни завжди відіграє важливу роль, бо культура — це є, можна сказати, лицем нації.
Мгм.
Це як ідентифікатор. Тому без культури і без підтримання культурної спадщини не буде нації як під час війни, так і в мирні часи.
Напевно, велику, бо більшість
Людей, так.
людей мають бути культурними.
Мгм.
І якщо не по відношенню одне до одного, то як вони можуть бути культурними з кимось?
<chuckles>
Якось так.
Це зовсім інше ставлення до своєї країни і до ворогів.
Взагалі, мені здається, що її роль не міняється, вона завжди однакову роль відіграє. Тут неважливо, під час війни чи ні.
М.
Я вважаю, що культура важлива, бо це розвиває конкретно ідентичність, не знаю, чи правильно слово назвав, країни. Бо якщо без культури, то і як такової нації не буде ніякої. Ну, не нації, а самоідентичності в людей. Вони будуть порівнювати себе з іншими, можливо, не знаю.
Насправді складне питання. Даже можеш, наверно, отак взять зараз, чікнуть його і сохранить, бо мені в натурі минуту подумати треба.
Та-та-та-та. <chuckles> Давай, давай, давай.
Ой.
Зараз тобі пройде півгодини.
Я давай спробую.
<chuckles> Ага.
Я думаю, що культура відіграє в першу чергу роль такого джерела стримання, щоб ми не забували, що ми люди, що ми маємо жити все ж за якимись певними правилами, стандартами, можливо, це варто назвати обмеженнями.
Навіть більшу, чим до війни.
Мгм.
Бо культуру нашу намагаються придушити, <chuckles> її треба розвивати, тому роль вона відіграє ще більшу.
Мгм.
І навпаки, треба розвивати, бо душать її сильно зусюди. З інформаційного, фізичного фронту. Крадуть всі пам'ятки, всьо.
Брати, наприклад, можна взяти країни Прибалтики, ту ж саму Боснію і Герцеговину. Наприклад, музика, яка може мотивувати людей до якихось дій націоналістичних.
Мгм.
Видозмінюється, звісно, трохи через саму війну, але так. Матюкатись не можна, правда?
Так, не можна.
Ну от.
Велику, адже це показує те, за що ми боремось, те, що допомагає нам якби триматися і не забувати те, заради чого ми взагалі стоїмо. І отак.
Дуже важливо, мені здається, найважливішу, ні, як це правильно сказати, важливішу, ніж тоді, коли немає війни. Типу, бо війна, вона для того створена, щоб, типу, знищити цю культуру.
Що ж, опитування було цікавим і насиченим. Дякую кожному, хто долучився до створення відео та сценарію. А ось і друга частина відео. Цей парт, вочевидь, я записую о першій ночі, і, можливо, ви спитаєте: Кать, а як же власна думка та висновки? Я вам скажу, що їх немає.